Друзі, вітаю! Польща зрозуміла, що зальоти російських ракет – це точно не найприємніше, що може з ними статися, і якраз таки почали говорити про посилення східного кордону реальними військами на постійній основі. А Україні підморгнуло НАТО, як мінімум нашій парламентській асамблеї, делегації в цій асамблеї. Ну і в Штатах натякнули, коли ж, власне, будуть гроші. Підпишіться на цей YouTube канал, не на Латиніну, не на Фейгіна, Каца, Накі чи будь-кого з інших так званих хороших русських. Ви бачили, що вони робили на цих вихідних. Як мінімум Латиніна звинувачувала Україну в тому, що ми винні в обстрілах в Крокусі. Ось так от хороші росіяни демонструють свою любов до України, паляться при кожній гарній нагоді. Тому підпишіться, будь ласка, це важливо, український YouTube має бути українським. Дивіться, Польща, вийшов міністр оборони. Дійсно, ця ракета їх трошки повернула в почуття, і це прекрасно. Поляки, насправді, наші добрі друзі і партнери. Ну, от, і повинні бути насторожі, більше того, нам допомагати. Подивіться вчорашнє відео, я писав, що F-16 краще передати Україні для того, щоб їх безпека була більшою і кращою, якщо вони будуть в Україні. Тим більше в них є американські на заміну. Так от, міністр оборони сказав, що будуть посилювати присутність військ біля Литви, Білорусі, України. Одним словом, все, що Прикарпаття, Підляшшя і все, що північніше, будуть приведені війська. І він сказав, що це питання їхнього виживання. Насправді це правда, і з цим дуже складно не погодитися через те, що якщо піде Росія, а вона може піти не одразу прямо військами, Росія спершу може піти, ви знаєте, спершу може піти мігрантами, пробивати кордон, вриватися, посилювати слабкість вашого кордону, ну а потім підуть війська. Це типовий стиль Росії, плюс на це накладається пропаганда, що ви всі фашисти, ну і далі якраз таки включаються Сімонян, Кисельов і решта банди і починають по вас бити. Одним словом, Польща побачила правильно сигнал, хоч ми вчора з них і жартували, що ракету російську пропустили тільки через те, що в ній не було зерна. Насправді поляки відчули загрозу. Хоча, знову ж таки, це не перша ракета, яка залітає, і не найдовша, яка там була. Це перше. Друге, що я вам хотів розповісти, Маккол, наш друг, голова комітету по міжнародці в Конгресі, депутат з Техасу, сказав, що після Пасхи, католицької Пасхи, це тиждень, спікер має поставити на голосування гроші Україні. І, здавалось би, прекрасна новина, і демократи підтримують, і республіканець Маккол республіканцю Закидає Джонсону, але решта республіканців-трампістів сказали, буде ставити на голосування, можемо зняти. Надто сильно він любить Україну, сказали трампісти. Попереднього зняли саме за таке формулювання. Одним словом, <laughs> будемо дивитися, не знаю. Мене трошки насторожують ці заяви. Гроші мають бути. 100% приїжджав Салліван, сказав, що гроші будуть. Не факт, що після цих грошей будуть ще гроші. Навіть якщо Байден обереться на другий термін, побачимо. Ну, але зараз торг іде, просто американські аналітики говорять, а що ж трампісти будуть скормлювати своєму електорату, якщо гроші Україні уже дадуть? За що можна буде щипати і дьоргати Байдена? Бюджет для країни прийняв, Україні допоміг. Все, Байден запустив свою рекламу і почав рости в рейтингах. Тому зрозуміло, що це може бути якраз таки та річ, за яку будуть дестабілізовувати самого Байдена. Ну і третє, прекрасне, Українську парламентську асамблею українську делегацію в парламентській асамблеї НАТО в Талліні 23-24, власне, почали вважати кандидатом в члени до НАТО. Ну, знову ж таки, це тільки делегацію, це не всю країну. Ну, от, але знак правильний, естонці молодці, нам відсигналили. Загалом зараз говорять деякі мої інсайдери в Вашингтоні, що з'явився гарний шанс отримати запрошення. Правда, є умови. Ну, от над умовами точно треба працювати, щоб отримати запрошення не для делегації асамблеї, а для всієї держави. Тому в будь-якому випадку ці півроку треба потратити на те, щоб можна було вступити в НАТО і отримати запрошення навіть в час війни. Друзі, ця вся інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, а в коментарях напишіть, як вам інформація про те, що на Пасху можемо отримати гроші, як мінімум їх проголосувати на католицьку Пасху чи на китайську. Ну, власне, ніколи. Напишіть в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.